Перетяжки, так, що на топі? На топі знову спроба атака, спроба атаки на Кентавра, рофл. Якби він зараз натиснув Double H, а він і натиснув перед тим, Кентавр ультанув, застампідився, але не пішло. Ну, е, хороша перетяжка від Кунки, реалізація ультимейта від Валора. Ця комбінація працює гарно. Цих два герої під Blood Rage ніби not bad. Не знаю, ну він підкачує дифуз, окей, я надію, що він далі буде трохи активніше грати, але хотілося побачити де якийсь roll і в загальному якусь атаку. От, можливо, зараз ми це побачимо. Хоча я зараз згадую, в міду тут була атака на Біста зі Свеном, пам'ятаєте, да? Ой-ой-ой, замансив, замансив на Бістмастері, ще Вісп дав йому трошки хила, Вісп дав трошки мувспіду. На Дарк Віллоу нападає, Дарк Віллоу без Shadow Realm, Свен приходить сюди, хороший Shield Crash, нападає на Кунку, треба давати спочатку Кунку, так, мінус Кунка, relocate, на жаль, не вдалий. Три з половиною секунди cast time у. Колись це пофіксили, дуже довго це робити. Ну і Свен приходить в fight, гарно тут допомагає команді, Валору добиває, скоріш за все, Вісп теж помре, він в кущ відразу прилетить, і це мінус три, і мідова вежа, і от тільки я почав... Ча, а ну дивимось. О. От, руна експи важливіше, так? Чую, кентавр біжить, в міду якась двіжуха, нападають на Кунку, чи Кунка нападав, не знаю, виглядає так, що нападав Кунка, під бафом корабля доволі дуже важко битися, приходив Біст, зарорив, Панго вже мертвий в розмін на ДБшку, Кунка під марку посадив, власне, Свена, будуть чекати тут кульку, ну, Вісп навряд чи звідси зробить о, цей teaser out, да. А, в нього ще й мало хп. Така от... О, біжу на редкліках, ламаю обличчя, інча, поїхали. ПТшечку на стрендж би натиснути, ну але він anyway тут помирає. Насправді, тихо, секунду, він... О, і ульт ДБшки пі... Так, е... ульт ДБшки я взагалі не зрозумів, хай буде. А що, що, що роблять? Що роблять дайери? Бладсікер приходить, Кунка відійшов, Біст взагалі е- біжить, власне, от сюди. Що це, що це, що це таке? Якийсь нереально хаотичний fight від дайерів. Так, там посадили на хрест о, Свена, Свен відходить, Свена, ой, не Свена, Дарк Віллоу рорять, я подумав, що це Свен. Це Панго, до речі, ще не заводився взагалі в цій грі, ну, не в цій грі. Дійшов тут, відправляється, можливо, до таверни. Оу! Встиг, да?
Встиг. А що, насправді вони, по ідеї. А, рорнути можуть. Ні, ладно, можуть рорнути. Я просто думав, що в нього він так може робити кожен раз, але, на жаль, ні. На жаль, його можуть зарорити, і він нікуди не втече. Так, добре, Свен, до речі, стоїть в небезпечній позиції. Свен стрибає, і Бісмастер не встигає його рорнути. Свен там просто один в чотири йде. Лол, треба якусь хелпу Свену. Кентавр не зміг ультанути, не зміг застомпити героїв. І тут що Свен робить? Свен намагається віджирати, це Свен вбиває одного, вбиває двох, вбиває майже третього, тут добиває його Кунка, Кунка втікає, Кентавр біжить його душить далі. Лол! Просто, ну забаньте Свена, бля. Від кого був? Від Інші? Да, від Інші був, був Пайк, вони просто продають Гогу. Гога відправиться до таверни, можливо, буде спроба добити ще Інчу. Да, добивають Інчу, Панго, Бішоп зробив blink out, треба можна рольнутись. <gasps> Т П аут, та нема. Ролься, ролься, ролься. А що, просто ролимося і виграємо час. Через high ground там якийсь і так далі. Ем...
Eala podkreślenie Nick pięć R pięć Lux.
Так, секунду, вони хочуть битися. Лол, який джібейт! Який джібейт зараз стався? Це оце топовий прикол. Оце було непогано. Так, що, я так розумію, хтось написав G G? А, вони написали G G, але я цього не побачив. Окей. Хочу собі мідасик взяти, нормально. Так, Фара кудись летить, Фара летить на рунку, але вже тут Брумкет і Брумкет. Так непогано. Баш з чарджу, баш з руки, їсти. Далі, бульдозик, шетичку. А...
Кріпи, кріпи, кріпи. О, красиво.
Йому треба, типу, по сраці надавати.
Ні.
Ой-ой-ой, прийшов свому керрі, гілячку посадив, танго дав, ви бачили? Оце, блядь, ну, сапортяча любов, просто самовідданість максимальна.
Це саппорт. І далі Spirit Vessel. Ой-ой-ой, вихід на Фуріона, Б К Б одразу тиснеться, там же підлетів і до Оракла. Погана позиція від саппортів команди Old But Gold. Ну а тут же треба тікати, бо Б К Б немає у Праймала. Там натискається Primal Split від е, Брюмастера, і можна далі гнати героїв, поки що там немає вже більше ніяких. А тут це bait, це bait, Кракен готується, в нього є хроносфера. Кракен побачив героїв, Кракен, коса полетіла в Праймал, жаль, спасик є. Хроносферка сюди, який таймінг від Кракена! Тупо ловити, і можна вбивати і Праймала, і Некрофоса. Влітають, там дуже багато що влітає від героїв команди F P V, мінус Некрофос, дочекався Кракен, нічого собі. Це що, Артізі грає?
Рефрешер.
Хоча йому не хватить мани, да? шістсот мани тільки два хрона, а ще refresher триста п'ятдесят. І це трохи проблема.
Ой-ой-ой, там герої чомусь дохнуть. Ай-яй-яй-яй-яй, ви що? Ви вбили свого керрі, мужики! Але last fight, Бронкет вривається в Оракла, чудова ціль, там же Гнеда підтримує атаку, Ворд там людей, може буде якийсь хроно, хроно, хроно треба, хроно не ставить Кракен, та по ньому Оркет, нього Б К Б вже немає, хроно не буде в цій грі, понаводь мінус Кракен без байбеку, це Г Г. А, що ж ти хроно ставив, Андрійку? Тупо Г Г.
Ти секундочку!
У нього є конкасів вже. Що?
Так, там далі атака на Найкса, він непогано там на Думі е- штовхнув Найкса цим е- диким криланом Патрачом, але не пішло. Ну, Варлока, по ідеї, мають бити, банди висять через Дума, Скай, скоріше за все, має померти. Так, Болт залетів, е- ну, не найкращий, власне, телекінез. Але kill є kill, і що, і це мінус два в один. Кунка killing spree.
То в силу забрав Морфа десь Attribute Shift. Ну і намагається зараз якось пофайтитись. По цьому місточку всі тікають, Віталій Рофліч нікого підчепити не може. Шурікейном він, до речі, не користується, він забуває завжди про те, що в нього є цей spell, міг штовхати під себе героїв, але поки не робить цього, Морф підходить, забирає кур'єра. До речі, fight у нас якийсь тут будується. Морф зараз отримує дуже багато демеджу, перетворюється він в Варлока, не натискає банди, але просто помирає, не перекачавшись тут на цьому місці. Пангалір починає тікати, в нього ultimate ще три секунди cooldown, Дум натискається відразу ж, Соловей, Містік Флеєр пішов, Найкс тікає звідси. Дуже багато демеджу отримує команда Рейді, напевно, зараз будуть помирати, але Найкс відправляється в таверну, Дум тікає звідси, намагається якось вже вижити, але Брістолбек каже: до побачення, ботик, буду тебе вбивати. Ну і Сецвіт тікає звідси поки.
Ну, да. Це все, якщо що, це все відбувається за відсутності кунки. От. Брістлбек далі біжить вперед. Опа, що це в нас? А хто це в нас тут? Частина команди, частина корабля. І уяви, що був би кунка в цей момент. Наступний рейдж. Взагалі майже завжди бігаєш в БКБшці, супер прикольно. Тут Найк зараз має з'їдати відразу Ская. Дум пішов по Варлоку. Після того, як той віддав кнопки, Дум ну, насправді не дуже вдалий. Тут уже мінус три.
Ой!
Ну, доб'ють Варлока, це чудово. Лол, Рубік з Думом, Папанго. Е, ну, хочуть Морфа, напевно, поцікавіше для них ціль все-таки. Морф з вейвом, з вейвом. <gasps> Не доплив!
Поки нічого взагалі немає, ну і Найкс на його спіді, як ми бачимо, тікає звідси, є діфуз, він натискається, сюди підходить вже вся ворожа команда, голем зараз буде опускатися, скоріш за все. Корабель пішов, Чайн теж непоганий насправді, Пангалір отримає дуже багато демеджу, натискає свій ultimate, поки що живе, Морф перемикається на саппортів, але пробити він їх ніяк не може, просто демеджу банально не вистачає. В цій ситуації взривається півник за один удар, Ліч теж. Ну і виглядає так, ніби все.
Варлок просто на максимальний <laughs> похуй стоїть, борщ кастує, в нього шістсот хп, він взагалі нікуди не тікає, просто на right-click у. Гляньте, взагалі на Варлоці нічого не боїться. Так, до речі, знову задумали на Ікса.
Ой.
А, о, я так розумію, а, земля взагалі на КД була, поняв, поняв.
джі джі. джі джі.
Земля була на кулдауні, і Рубік викрав такий халявний дум. Спектра, мені здається, під кінець цієї гри зрозуміє, що проти Кентавра Ленін, звичайно, такий собі. Бара прям. Бачу ціль, не бачу перешкод, гарно.
Венга обігають з тилу, є там вейв, полетів станчик, тут поки що Спіріт Брейкер відштовхує героїв, вбивають Варлока, в нього немає ультимейту, непоганий корабль є, але поки що живе в нас Кунка, корабель то е, допомагає йому в цьому плані, прийшов Гіро, від нього полетів cooldown, е, переприкликав свого медика в нас зараз ЛД, але, на жаль, Мідера він не може переприклик... переприкликати, на жаль.
Вирішили провести дуже дивний fight, цього варлока треба було вбивати. О, який хороший власне стан, тут ще кунку знайшли. Глімер, імбай не контриться. Глімер, глімер. Та ладно! Уф, на варлоці просто що за геній!
Ховається вона в кущі, там полетіли якісь торренти, вони знають, що вона без ТП, зловили її. Помилочка, помилочка.
Угу.
А...
А що, накричав би, виграв.
Оу, воу, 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 воу! Ну це має бути тип від команди. <laughs> Треба лотус, треба пайпа. Це очевидно на, на команду, бо недооцінюють Fatal Bones, Піка, БКБ протискається там, уже мінуснули Венгу, голем непогано впав. Поки пресингують Даркілку, вона жива, ЛД добити, але немає шкоди, ніхто його не б'є. Кентавра тим часом згризають люди, і знову Fatal Bones роблять вітер в полі. Гіро, Сатанік, жити, хілитись треба йому, і він намагається. Дуже битий, але вже й немає шкоди у сил Сева так само. А і там же прилетіла в нього ракетка в того кунку, гірокоптера приголомшив Спіріт Брейкер, добирають нарешті його. Ні.
Е.
Дольчі, Кентавра, красиво, красиво. Це було calculated, так би мовити.
Ну, я не впевнений насправді.
<laughs> Я точно думаю, що ні. Ой, налякали знову кентавра. Swap, swap є, а swap не того, swap не того, на жаль. Було в мене таке, на жаль. Ну і от, власне, те, про що я казав, ексмарочка на венгу, і вона нікуди вже не подінеться. Т чотири впала, знову гірокоптера на нього накричали. Не в той трошки бік wave, ну нічого страшного. Дольче, Б К Б. А, так, Death Prophet воскресла, в неї є екзорцизм, може бути неприємно лондруїду, він наляканий, він в страху, і він може зараз відвалитися, він зараз відвалиться, відвалиться, чи ні, таки забере, забере, він дійсно забирає зараз е, гірокоптер, але гине сам під тру форму, але трон, трон впаде у Дайра, не у Редіант.
От. Стінку не ставить, стінка похила, Sunstrike. Ой-ой-ой-ой, lol! Він гастом підштовхнув, власне, під цей Sunstrike героя. Тут
Віжені, ловити героїв, стан двох героїв є. Піднімають Свена на торнадо, поки що його намагаються кайтити, є вакуум лише в одного Трента. А із пасиком чіпляють там кінчиком того інвокера. Є Overgrowth непоганий по саппортам. Ліча застрелили, ні, там є по ньому grave. Дроку вбивають, вбігають герої, але поки що вам боляче робить тим, хто в неї вбіг. А Ліч, Ліч знову в глімері живе, БКБ протискає дровка, починає бити Джакіро. Там вже паралельно Кентавр дуже багато часу виграє, танкує всю шкоду. Дровка вже трьох героїв знищила. Sunstrike є, він дуже влучний від Шатіка.
немаленький прокнув. Свен добрав кріти. Ну, це вже щось, знаєш, якийсь, якийсь нетворсик. Опа. Ну, треба летіти Дазла або Свен RIP. Бам-бам-бам-бам-бам, мінус Свен. Богдан, натисни на дровку.
А, такі речі, так, так, так. Так, натискаємо на дровку.
На дровці Вітюн з фейка.
Ну, так це можливо, можливо. Так це ж уже, ну, як локальний мем, я думаю. Опа, який чайник під айспас, під стярчку є, інвокер low H P гине без байбеку, але вже вбивають Дарксіра. Ну добре, інвокер це безперечно круто, там у нас Г Д С, я чую, Свен. Свен стрибає в дровку, під стан, під hex від Дазла, дровку форсують. Low H P, дровка, дровка, знову у нас в хексі гине дровка без баю, і кентавр розвалився. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а це пахне камбеком. Торнадо. Дазл вийшов в позиції, полетів Poison Touch, сів хексі, блінкався він з-під дровки. Вакуум є, там просто все горить, все палає, але там Свена знищують, Харасмах, Паврошанту, просто на, на землі лежить Егіда і забирає, забирає і кентавр, добре. Там же інвокер, low H P, його просто рятує те, що він вбив всіх навколо, і дровка розстріляла людей, мінус чотири.
Біжить, стінка стяжка непогана, де Джакіро? Джакіро немає, але туди стрибнув Свен, боже! Боже, Свен просто всіх зарубав, як фір в молоді руки, підходить до інвокера, мінус інвокер, це вже мінус чотири. Зараз буде так само Кентавр ставати після байбеку, Кента... Ой, не після байбеку, після Егіса, Кентавр, Кентавр, мінус, полетіли по ньому тички, він підкислим, мінус Кентавр, це мінус п'ять поки. Там далі намагається Дарксір бігти за Скаєм, і Скай, blink out зробив.
Blink out нормально, T P out.
Вау!
Дровка buyback тисне. Ну і вони зараз готові закінчувати. Так, інвокер, інвокер без Б К Б. Його не сейвлять, гине він. Так, Дровка розстрілює далі Дарксіра. Дарксіра поки що сейвлять е, рейвом. Ой, Hex, Дровку без баю. Небезпечно, але там немає просто ким дамажити, тому що в таверні всі герої майже. Ну, зловили Дарксіра, Дарксір теж туди відправляється, tier чотири лише одна залишається. Ну і нас, насправді на цьому вже можна G G і прописати. Дазл до кінця дефе, молодець, але його вже захексили, Дазла розриває тупо Дроу Рейнджер. Ну і, на жаль, на жаль, для шанувальників колективу King of the World вони програють цю мапу.
Типу, це хороша комба. Опа, атака на Акса, дуже багато магії, Вісп тут. А, накинули одне, накинули друге. Він насправді зана- зарано застанив, його ультанути на Джагері не зміг.
А,
Бам. Опа, double чайник.
а Frost Chain подвійний. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, кріпи. Ну там все одно похоронять просто всіх. Так.
Е, просто
Отак це працює.
ультує по Аксу і ледь пробиває його. А тут.
Ох, нічого собі, який агр був. Оце розслабились зараз е, хлопаки з команди Акацукі. І їх карають барсики. Пусили їх. А T P out, T P out збити немає чим. Агр, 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 є з чим збити, є чим збити, помиляється. Куди ти летів, братан, на Джагернауті Ітачі? Наруто, Саске, куди там летів? В Коноху свою?
А там перед тим так було.
Теж smoke на варді. Smoke на варді на smoke на варді. І Оде робить Т П. Це ми вже бачили. Це фінал. Опа, зловили Віспа. Але Віспа поки що не пробивають. Там, до речі, Марсі вже боляче робить. Полетів подвійний Omnislash. Поки що не так боляче в нас Марсі. Гине Вісп. Марсі далі б'ється. Ну, Марсі б'ють всім селом. І її таки вб'ють нарешті, але дуже довго її вбивали.
<laughs> Акс, Акс, Акс.
Там же Акс-акс-акс, акс-акс-акс, його теж зловили.
Акса ще підрізали, да.
Ну там Скарасмах поруч. Опа, Ар, Джагернаута в Blade Mail вбити. Там же є Екліпс, мінус Джагернаут. Not bad. Цього вони не очікували. Ну і Грім теж розвалиться.
Так, а тут на. Да, тепер виходить на розвороті пішло, да?
Він без байбеку. Ай-яй-яй. А Оде йде далі, Оде фуловий взагалі, в нього все ще Б К Б і все ще є Егіда. Стрибає Тоні Монтана в Віспа, але Агр трошки неточний був, Віспа не врятував Акс. Марсі стрибає в бік, але там Оде сховав героя, піднімають самого Оде на Еул. Тоні Монтана пішов гампелити у нас просто цього Оде, Оде, баші по ньому працюють, в нього дочагати все ще є піка, все ще в нього все є, мінус Егіда, а там тупо Марсі і Акс б'ють тир три, але ваш мідер ваш, вас потребує. Blink out, полетіла Hurricane Pike, Тоні Монтана, ну так боляче робить йому, ай, він гине, і він тупо гине, і Квапа, Квапа теж розвалюється, і цього сюди, що там, будь ласка, Out World Destroyer, друзі.
Хо-хо.
Не тільки out, а ще й In-World Destroyer, як з'ясувалося. Ну, Глімер не контриться, а можливо і контриться, перепрошую. Так і падають.
Да. Ну, є buy на Джагері, але. Ага, Оде каже, що ніякого тут прикола, ще стакнув собі інту. Нормально, там в нього чотириста. Ой, де, де...
А, Слардар. Ой, там одразу ривався Акс, і як же полетіли Hurricane Pike, і тупо лускається Слардар. Ну і це схоже на кінцеву зупинку.
Ладно, тут уже П П в чат, та.
Ічі.
Ну, е, що я можу сказати? Відмітив би, напевно, з програшної команди Гріма все-таки. Він там дуже добре зіграв. Так, дивись, дивись, дивись.
Не точно. Залякали.
Скай скинув канкасів, а там Трент з собою катапульту привів, так нечесно.
Ну там боротьба за...
А там. А чо, катапа така, сюди, сюди підійшов.
Руна, руна досвіду. Так, ну тут ще і Магнус.
Угу, Магнус.
Забрати, забрати, забери, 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 забрав!
Ло! Ло! Ло!
Він забрав дві руни для Radiant. Так, а тепер він тут зовсім один залишається, його видно на кріпах, і вони тут поруч.
Ну і що? Ну і, і, і що далі?
Ну, отак от можна перший раз його вбити, він манту використав. Команда далеко.
А я так розумію, він якесь не те дерево з'їв, да?
На варді, будь ласочка, не стійте так, темпларку зараз можуть вивести. Wargrowth є, але там же був кіндер-сюрприз Р П. Просто в одного героя. Вайперу неприємно, там же похоронили Трента, але Муерта, Муерта стріляє, Ель Муерто! Смерть для всієї команди сил Сяйва. Лайфстилер воскрес. Добре, але там є спрути, там є страх, там є ненависть.
Бий, бий, бий!
Так, там мінус Лайфстилер буде, там ще темпларка когось добирала, вона добирала...
Богдан.
Так.
Не дається, тут же якась вимога команди. Знемовили її, Муерту зараз забирають, мінус Муер, там же просто стоїть в макрапірі, палає, темпларка по ній бачить, спрацьовують, ось про що я казав. Ось про що я казав, не можна було так помилятися, взагалі не були готові тут бійку приймати сили Сяйва.
Сокирку, Кларіті, оце от, і брати брошку. Темпларка куди стрибнула, Скай мінус, треба тиснути buyback, там Трент непогано зайшов е- в дерева, дуже багато дає віжену, ага, Абісал в героя.
Ой.
Найкс в рейджі відходить, в нього є ще манта, він думає, що робити, пішли ванди по Муерті. Муерта, до речі, без Б К Б, це можна і відкати, Муерта робить blink out, непогано, за Вайпером, ну там товста скотобаза, треба буде трошки навалитись на нього, навалилися на Вайпера, Вайпера, до речі, задізайме.
А Муерту
Ага, він заліз в Муерту, правильно я розумію? Трент не зміг натиснути ultimate і мінус три.
паралельно вірвалась Муерта в саппорті, в тили, розстрілює вона зараз героїв, там вже паралельно впав Трент, Найкса отруїли, він зараз хоче зараз когось залізти, але у нього на кулдауні ще його fist, Темпларка тупо лускає, Джакіро, Фуріон проріс під ноги, Найкс зараз загине, тупо Фуріон, що ж він зробив, окей, вже байбеки полетіли всім селом, Снайпер робить боляче Вайперу, Вайпера підвозять під, просто під ноги до снайпера, Вайпер роззброїв героїв, добре живе, але Барда від нього є далі. Найкс виліз, там ще паралельно є Абісал по темпларці, наховається свій meld. Фуріон знову поруч, дуже пор... А, ні, це Фуріон зараз загине, там вже є Муерта, Муерта без ульти ще сім секунд, там паралельно трон горить, Муерта її там просто приголомшив аганім від снайпера, там ще полетів Абісал по голові темпларці, вона просто мінуснулася і це все. Ай-яй-яй, як було близько, як було близько.
Як їм хірово, Зевс ще раз натиснув кнопку, вже мінус, спліт пішов, спліта забирають на, Ф... на Ф Б, біжать за Рокіконом, Рокікон, болтик далі, чомусь по пугні, а не по вензі. А далі тичечка, ще щось, стійки, болтик, гарно, мінус два в один. І... Ага, пугна віддалася тут вежі. Ну там нормально так в Зевса X P, майже level два. Ну, чесно кажучи, не знаю, в чому була ідея, зважаючи на те, що в них один стан на команду. А, от. І вони вирішили піти пофайтитися. Хз, як на мене, Мішаня.
Мені тепер...
Чекай, чекай секунду, секунду, Богдан. Тут, можливо, ще доб'ють Мішаня.
Та, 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 мішання, та, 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 мінус ще й грім.
Nice. Мінус Мішаня.
Е,
Так, тебе на топі, Р П в нього, є Сандер, бан...
бан не, не трапилось, не трапилось.
Нихуя собі.
Ага. Валора ультує, так.
А наша?
Щоб налякати, її знемовили, добре. Там Тікріп, Life Drain, немає нічого більше баунса, але є поруч Роккікон, і в нього є стан.
Стайл. А от Еул працює, Еул працює, але це навряд чи врятує саму Д П. Зевс, в нього зараз перемикають свою увагу. Зевс майже без мани. Swap, а stun, а stun, а не буде стану, але там поруч є Магнус Р П.
О, хорош!
Хоч і не Бетховен у нас е, пан Спліт, але симфонія скілів була така, знаєте, нормальна.
Да, непогано, непогано. А, йому, йому Т П летить. Так, полети ультом на своїх.
Так.
Т П, Т П, в ліс, blink, Т П.
Так, вже пізно, пізно.
Ні, RIP.
Все. О! Оп.
Опа, Зевс, спліт, стрибає в руки людям. Треба, можливо, крутити. Крутка пішла, але там БКБшечка, розвертається антимаг. Вбив одного.
<laughs>
Е, ладно.
Ну, це схоже було на просолку, насправді.
Це було схоже на таку, знаєш, дуже якісну. За, засол очка могла би бути тут. У нього ж є Force Staff, він може вийти. Підстанили, до речі, Ама. А. О, Ж Р П по чотирьох, а сюди можна натиснути голема, відтисне голема, Магнус везе все одно людей. Боже, зараз там буде давати антимаг damage, антимаг, поки нікого не вбиває, тому що Валора прилетіла сюди, поки мінус Магнус, мінус... Е, е, Грімстрок, Пугна там намагається сосати, ДПшка ультує, антимаг нікого не зміг вбити, Міра намагається втекти, в неї супер мало Х П, супер мало мани, тебе, до речі, помер, лишається одна венга, і венгу теж будуть вбивати, LOL! Просто ульта ДПшки засейвила всю хату! Особливо ніякого демеджа, і взагалі нічого не відбувається, натисла ДПшка, ага, вони просто батять, тому що Амналага...
Антимаг, та, антимаг ламав.
Антимаг зламав бот, окей, антимаг, його застанили чи що? Я не зрозумів, що застанила антимага.
Ну, він знемовлений, він манту протис. Він протис манту, напевно, і він не міг вже ніяк, ніяк, ніяк себе.
А, Б К Б було в цьому, да, да, да.
Так, так, так. Так, а, до речі, тебе без мани, і в нього зараз можна ультанути б. Сир там з'їли хлопці, добре, вийшли, непогано. Форсують Гріма, Гріма не відпускають. Пугна починає смоктати, там вже є Сандра, ай-яй-яй, мана була. Свапає зараз Венга Пугну, але це не врятує ні Венгу, ні Пугну. Там Аганім уже є у Рокікона, але а, від цього поки що особливо сенсу я не бачу.
Б, біжить за ким, він намагається бігти за грімом, зараз зафірить його, фірить гріма. Ні, грім встиг натиснути ще Force Staff, ДПшка біжить далі вперед, ну її важко буде вбивати, можливо, але важко. Так, ДПшка під хілом, да, дуже довго живе, і улить себе, так, ультанути він поки не зміг, добре. Змогла ДПшка ультанути, тут хороше РП пішло по двох героях. ТБ намагається давати damage, але в нього поки не дуже йде, їх просто кайтять, ще один пішов Abyssal по ТБ, мінус ТБ. Так, full п'ять байбеків пішли, чекаємо cooldown на байбеки.
Р П є, і там же б'є антимаг, Абіса полетів, Д П, Д П себе улить, а Терорблейда просто, просто його знищили.
Кіт натисне голема.
Антимаг робить blink out, починає зараз бити тупо. Ні, а swap є, але АМ дуже битий, АМ добирають. В нього є buy, в нього є buy, він його тисне. Там ціла серія байбеків від е, Шайки Панди. Там же розібралися з Венгою, але в неї є ілюзія. Е, Залускиться з нас Дагону тупо ДПшка, вона тепер точно вже без баю, трон тупо голий. Смокче в нас зараз пугна у Югвама, я її розумію.
І трон горить далі. Гліб що використовується. Другий раунд смоктання. Ну, поки що, схоже, шансів вже немає. Спліт на фонтан лізе тупо фулово Зевсама на Войд. І свап туди ж, ну, все красиво, але